Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Його життя було присвячене небу та Україні. Він визволив двадцять дев'ять українських полонених, першим збивав вороже залізяччя над Одесою та створив ескадрилью. Усе це про легендарного пілота Костянтина Оборіна на псевдо «Камікадзе». Воїн загинув два місяці тому. Зараз його велика родина збирає підписи за надання Костянтину звання Героя України. Для цього влаштували і кінопоказ. Петиція за ку ар кодом на ваших екранах.
Небо було справою його життя. У повітрі він захищав країну з двадцять другого та реабілітував українських захисників з чотирнадцятого. Саме про це розповідає стрічка «Я був народжений не для війни». Костянтин Оборін був директором авіаклубу. Тож саме стрибками з парашутом повертав пораненим воїнам жагу до життя.
Бачите, у нас чотири ноги на трьох. Нам важко було. Але ми це робимо. І будемо робити. Нема за що. Це було смачно! Пострибаємо!
Фільм знятий ще до повномасштабної війни. Тепер кінопоказом рідні й друзі Костянтина Оборіна привертають увагу до збору підписів для присвоєння воїну звання Героя України. На жаль, посмертно.
У дві тисячі чотирнадцятому році він в себе на аеродромі катав хлопців без рук, без ніг, катав, скидав їх з парашутом і повертав їх до життя. Коли, коли почалось повномасштабне вторгнення, то Костя, не думаючи, сів за кермо свого невеличкого літака і збивав дрони. Тому він герой.
Костянтин Оборін на псевдо «Камікадзе» ще юнаком пройшов війну в Афганістані. У рідній Одесі він розвивав авіаспорт. За життя здійснив понад чотири тисячі стрибків із парашутом. двотисячного року взяв участь у першій українській полярній парашутно-десантній експедиції. чотирнадцятого Костянтин не зміг стояти осторонь і не просто допомагав армії, а ризикуючи власним життям, витягнув з полону двадцять дев'ять українських захисників.
Для чого? Навіщо? Чому? Заради того, щоб побачити обличчя людей, які вижили.
І з початком повномасштабного вторгнення Росії і сам долучився до війська.
Що може бути, ще вдалося забрати дев'ять людей? А в мене виникає думка.
Він дуже багато всього зробив для України, для Одеси, для нас усіх. Він це заслуговував ще при житті. І, на жаль, дуже сумно це робити вже після його смерті. На жаль, не все можна розповідати, але я вважаю, що після закінчення війни обов'язково Всі дізнаються, що він творив.
Камікадзе першим збивав російське залізяччя над Одесою, брав участь у створенні сто двадцять шостої, нині тридцять дев'ятої бригади. Займався розвідкою, одним із перших зайшов у Херсон під час деокупації. Рідні розповідають, Костянтин мріяв створити ескадрилью і йому це вдалося. Однак вісімнадцятого липня цього року під час виконання бойового завдання на Дніпропетровщині Костянтин Оборін загинув у віці шістдесяти трьох років. У воїна залишилися семеро дітей.
Він був неземний, небесний чоловік. Ми сьогодні живемо лише тільки пам'яттю про нього і про те, що він буде нам кожен день снитися та буде поруч, і ми будемо його відчувати, тому що наше життя стало абсолютно пусте.
Його життя було присвячене небу та Україні. Сьогодні ж рідні й побратими Костянтина Оборіна живуть тим, аби гідно вшанувати його пам'ять. Адже камікадзе назавжди залишиться символом відваги і сили духу для своєї родини, Одеси та країни. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії, а ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.